Реєстрації дитини, народженої на тимчасово окупованій території. Питання, чи є безвихідною ситуацією, якщо батькам довелося зареєструвати народження дитини в незаконно створеному органі реєстрації на тимчасово окупованій території? Відповіді юриста на практичних прикладах. І так, обставини справи. Молоді батьки після народження дитини наважились виїхати з тимчасово окупованої території Херсонської області через тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим, Україна. Однак представники окупантів відмовилися надавати дозвіл на виїзд за межі території тимчасово окупованого півострова без реєстрації дитини у фейкових органах реєстрації актів цивільного стану. Відповідно до закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованих територіях передбачає, що будь-який акт, виданий органами, створеними у порядку, не передбаченому законами України, є недійсними і не створюють правових наслідків, крім документів, що підтверджують факт народження дитини. Підставами для проведення державної реєстрації народження дитини у такому випадку можуть бути, по-перше, медичне свідоцтво про народження за формою 103, або за його відсутністю це рішення суду про встановлення факту народження дитини. Відповідно до діючого законодавства, звернутися із заявою про встановлення факту народження дитини на тимчасово окупованій території України можна до будь-якого місцевого суду, незалежно від місця перебування заявників, тобто батьків. Після виїзду на територію однієї з європейських держав батьки звернулися за правовою допомогою у встановленні юридичного факту народження дитини з метою отримання свідоцтва про її народження, встановленого зразка, замість недійсного папірця держави-агресора. Додатковою проблемою було те, що оригінали всіх документів про народження дитини були вилучені окупантами при реєстрації дитини, а майже всі копії при проходженні фільтраційних заходів та тим, що батьки дитини не перебували у шлюбі. За змістом статті 125 Сімейного кодексу, якщо мати та батько не перебувають у шлюбі між собою, походження дитини від батька визначається за заявою матері та батька дитини та за рішенням суду. Було складено аргументовану заяву, до якої було долучені необхідні документи, та за результатами судового розгляду було встановлено факт народження на тимчасово окупованій території Херсонщині від обох з батьків, що стало підставою для державної реєстрації народження дитини органом РАЦС. Та маленька громадяночка України отримала свій перший офіційний документ встановленого зразка. Ось такий порядок, алгоритм дій при отриманні свідоцтва про народження дитини, якщо так сталося, що дитина народилася на тимчасово окупованих території України.
Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.